Антиколектори готуються до суду. Служителі Феміди мають посприяти у з'ясуванні обставин банкової кризи дві тисячі восьмого року. Антиколекторів цікавить, чи законно видавали кредити приватні фінустанови. Вони проаналізували діяльність українських банків у період фінансової кризи і з'ясували, до дві тисячі одинадцятого року деякі з них не мали генеральних ліцензій на валютні операції.
Національний банк почав видавати генеральні ліцензії. І саме головне, що в постанові Національного банку вказано, що він цю генеральну ліцензію видає на виконання декрету Кабінету міністрів дев'яносто третього року. В якій державі світу через вісімнадцять років починають виконувати декрет Кабінету міністрів? А де ви були в той час, коли валютні кредити роздавалися?
У суді антиколектори також хочуть з'ясувати, чому під час кризи банки підняли курси валют. Адже саме через це чимало позичальників одразу опинилися у борговій ямі. Олександр Чуфицький дев'ять місяців відсидів у СІЗО. Свій доларовий кредит чоловік спробував сплатити гривнями. Однак даремно, його справа досі знаходиться у суді.
То есть отдавал гривну, ну, они не хотят гривневый кредит. Хотя в договоре написано эквивалентно. По пять ноль пять получалось в семьдесят две тысячи, получалось триста шестьдесят пять тысяч гривен, по-моему. Эквивалент пишет, но не хотят принимать гривны, хотят валюту. Чем это все закончится, еще дальше неизвестно. Дело опять отдали в суд и ждем суда, в общем, так скажем.
За роз'ясненнями антиколектори хочуть звернутися до Конституційного суду, а стосовно позиції Нацбанку України у кризовий період готують адміністративний позов. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.